Перші 2–3 роки життя в Канаді вирішують набагато більше, ніж здається. Не через гроші, не через удачу, а через рішення, які ви просто постійно відкладаєте. Люди приїжджають вмотивовані, вони працюють багато, вони стараються, а потім раптом минає 3 роки, і вони опиняються в тій самій точці, з якої починали. І найцікавіше, вони навіть не розуміють, де саме вони втратили час. Перші роки більшість живе так: зараз просто попрацюю, потім розберусь, ще не час думати наперед. І в цьому немає злого наміру, це нормально. Але проблема в тому, що Канада дуже швидко засмоктує в рутину, в щоденну, в щомісячну рутину. Робота, рахунки, оренда і часу на стратегічні рішення просто не лишається. Ніхто не застрягає випадково, застрягають по інерції. Теж дуже часто чую: потім займусь інвестиціями, а потім подумаю про нерухомість. Все тільки після піар. Коли настане стабільніше, тоді буду думати про це все. І це кожне потім коштує одного, а подеколи і 2 років вашого життя. TFSA роки не повертаються. Ринок не чекає. Час іде незалежно від вашої готовності. Найдорожче слово в Канаді – це слово «потім». Я бачив сім'ї, які за перші 2 роки нічого не відклали, не цікавились інвестиціями, не дивились взагалі на ринок нерухомості, а потім кажуть: ми ніби працювали весь цей час, ці 2-3 роки, але фінансово нічого не змінилось. І це не провал, це результат відсутності структури. Гроші без структури не створюють прогресу. Багато хто думає, що нерухомість – це колись. А розумні люди роблять інакше, вони не купують одразу. Вони вивчають ринок. Перші 6-12 місяців спостерігають, рахують, задають питання. Бо коли настане момент дії, вони вже не приймають рішення на емоціях. Найгірші фінансові рішення приймаються в поспіху. Те саме з інвестиціями. Не треба чекати ідеального моменту, не треба величезних якихось великих сум. Потрібно просто почати системно. Час – головний актив новоприбулого, і якщо ви його не використовуєте, ви його просто втрачаєте. Ви не програєте через помилки, ви програєте через очікування. Перші 3 роки в Канаді – це не про максимальний дохід, це про правильні звички, базову структуру, довгострокове мислення. Ті, хто це зрозуміє рано, через 5-7 років заживуть зовсім по-інакшому. Різниця між людьми в Канаді не в удачі, а в розумінні.
А також в таймінгу прийняття рішень. Якщо ви зараз на першому, другому або третьому році в Канаді відчуваєте, що пора, час щось міняти, це дуже добрий знак. Це означає, що ви ще встигаєте. Напишіть мені, і ми розберемо, які саме рішення варто приймати в перші роки, а які можна спокійно, з якими рішеннями можна спокійно не поспішати.